Добре. Дивіться. Моя картопля вмістилася на трьох пальцях. О, як мило і дуже смішно. Та ну вас. О, ні, все розтануло. Гаразд. Тоді уявлю, що це нутелла. Мм, як смачненько. Ням-ням-ням. Хочеться добавки. Остання. Я нею, звичайно, не наїмся, але це хоч щось. Венді, тепер ти. Чудово! Я просто обожнюю шоколад. Така прикольна картопля фрі. Приступаю до поїдання. Ням. Добре, що у мене є ще ціла пачка. Насиплю в рот якнайбільше. Ой, допоможіть, застрягла. Звісно, Венді, зараз я допоможу тобі продовжувати. Ну як? Порядок. Дякую, Сем.